Богданчик, привіт! Це компанія Електромотор. Відправляємо тобі сьогодні, 11 серпня 2023, інвертор FOGO. Країна походження Польща. Покажу його комплектацію. Тут є лієчка, провода для заряду акумуляторної батареї. Також вилочка 16 амперна, свічний ключ, отвертка. От він у всій красі. Сьогодні він уїжджає до вас. В нього є USB розйоми, быстро, два розйомчика бистрого зарядження і медленного. Ну, все, в принципі, тут зрозуміло. Так що, ребята, кріпіться. Спасибо вам, що ви є. Компанія Електромотор також з вами. Тепла, добра і приносьте бистріш нам мир.